Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні хочу показати вам мій улов за останній час. Звичайно, я не на барахолках купляла, так як немає часу виїхати на барахолку, а купляла я на просторах інтернету. І зараз хочу показати вам, що мені вдалося придбати. І почну я <clears throat> з такої чайної пари. Це моя мрія. Нещодавно я була в гостях у своєї куми, і вона мені пригощала мене чаєм і поставила на стіл ось такі чайні пари. Виявляється, що такий сервіз їй дістався у подарунок від її мами покійної вже. І коли я взяла в руки <clears throat> чашечку, вона така легесенька, вона така невагома практично. <clears throat> Мені дуже захотілося мати собі такий сервіз. І багато я шукала на просторах інтернету, так як я розумію, що на барахолки купити практично неможливо такий сервіз. Знайшла я в повній комплектації, але він коштував більше як 2000. Для мене це дуже дорого. І ось нещодавно в Інстаграм я знайшла ось такі чайні пари. Звичайно, тут є трішки, ну, друзі, прошу вибачення, ми записуємо <laughs> під павербанк, так як світла зараз немає. Тут є трішки ось клеймо, Полонна, синеньке клеймо, другий сорт. І це вже 70-ті роки. Хоча це, я так розумію, що це початок 70-х років, тому що чашечка дуже легенька, тонесенька і легесенька. Є тут на цих чашечках трішки втрата позолоти, ось тут по обідку ця смужечка, така трішки потерта. Ну і всередині трішки є. І на блюдечку також. Видно, що воно не зовсім новеньке. А тут також клеймо таке саме. Ой, не знаю, щас приблизю. Як мені це освітлення поставити? Ну, тут також клеймо Полонне, ні.
Отак ось. Другий сорт, синеньке клеймо. І мені вдалося придбати дві такі чайні пари. Ця чайна пара трішки в гіршому, трішки гірше збереження. Не можу поставити, не знаю, куди поставити цей свій підсвітку свою. Ну, якось так, можливо. Не знаю. <laughs> Ці дві чайні пари. Ця також має тут втрату позолоти. І на блюдці тут фарба блакитна трішки стерта. От. Але я все рівно придбала. Також мені в подарунок до цих двох чайних пар ішла ще чашечка. Ось така. Але на цій чашечці є ось такий на ручці маленький скол. Не знаю, можливо, видно вам. Є маленький скол. Я не знаю, як його так зробили, цей скол, оскільки ні тут ніде немає. Лише отут невеличкий такий, я так думаю, що я зроблю холодний фарфор і легенько тут її реставрую. Жалко, звичайно, але і викидати таку річ, тим більше ця річ ішла мені в подарунок, я її не викину. Ось такі у мене є чайні пари і також чашечка. Також я довго дивилася на просторах інтернету ще на одну чайну пару. Довго я на неї дивилась, придивлялася, вона мені дуже подобалась. І нарешті вирішила, а до речі, ці дві чайні пари і чашечка в подарунок, оце все я придбала за 120 гривень, так як я думаю, що це невелика ціна для таких чашечок. Ну, скажімо, невелика, нормальна. Я їх придбала. Також я купила ось таку чашечку. Це також, якщо хтось розуміється, то по формі ви бачите, що це також полонне. Ця чашечка в абсолютно ідеальному стані, вона новенька. Клеймо тут ось стоїть червоненьке, полонна перший сорт. Це також 70-ті роки, але також, мабуть, початок 70-х, тому що фарфор тут дуже легенький. І ось таке блюдечко до цієї чашечки. Ось теж клеймо, полонне, червоне клеймо, перший сорт. Ось таку ще я придбала чайну пару. Це все одного заводу-виробника. І ще в мене є одна покупочка, така чарівна чашечка.
Є, звичайно, на просторах інтернету і чайні пари, повністю з блюдечком. Що це таке? А, якась крапочка. Повністю з блюдечком є. Вони також стоять недешево. Але мені трапилася за невеликі гроші ось така чашечка, горнятко, навіть можна сказати. Така форма цікава. Вона, звичайно, із втратами трішки. Я вам показувала, що в мене є два заварники цього заводу полонного. І я купила собі ось таке горнятко. Це у нас також полонне, але це вже зелене клеймо третього сорту. Звичайно, без блюдечка. Але ж це не значить, що на цьому завершилося моє колекціонування. Можливо, я ще повністю куплю собі таку пару, можливо, ще й не одну куплю. Дуже вона мені сподобалася. Це також тут дуже легенький фарфор, тоненький. Ручка такої дуже цікавої форми, гостренька, як вушко. Ось такі у мене на сьогодні придбання. Все, що хотіла вам показати. А вам дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Всім бажаю мирного неба, скорішої нашої перемоги. Дай Боже, щоб всі залишились живі, здорові. І до нових зустрічей!